If we could run it, if we could run it
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про домашню рутину, смачні рецепти та просто наш такий літній вайб. Ласкаво прошу до перегляду. Так, покажу, що купила сьогодні в магазині. Я сьогодні по овочам. Мені, до речі, <laughs> реально треба вже купити такі пакетики, тому що це вже капець якийсь. Я іноді так потрошку беру, намагаюсь брати взагалі без пакетика, але іноді, звісно, ось таке не покладеш. Ну, буду виправлятись. Словом, взяла різні овочі. З червоної цибульки я буду робити таку мариновану цибульку, потім покажу рецепт. Просто цибуля завжди потрібна, кабачки зараз в сезоні, тому буду багато чого з них робити. Потрошку купую, щоб не валялось і не робилось з них сказано, що у холодильнику, тому я потрошку набираю. Так, морква, огірки, помідори. Мені, до речі, ось дуже подобаються ось такі томато. <laughs> Зараз виключила камеру, щоб перевірити по чеку, чи правильно я їх назвала. Ну, словом, мені вони подобається, як виглядають в салаті, що вони такі темні, особливо з жовтими помідорами, ну, з червоними теж дуже прикольно. Подобається мені. Авокадо, один перчик. Гарбузик ми беремо небагато, тому що чоловік мій не любить, ми тільки з Євою їмо. Тож нам, щоб так на один раз, на два рази вистачило і все, потім свіженьке купуємо. Далі я купила салат, бо свого не насадила, також з укропчиком, сельдерей, селера, хлібчик. Ось мені такий дуже сильно сподобався. Горішки наші вже дуже давно вже закінчились, тому мені по рецепту там потрібно. Подобається мені також ось така хрустка паніровка. Не часто її беру, бо мені здається, вона трошки не корисна. Але іноді е, робимо з неї різне. І Єві дуже подобається, особливо коли <laughs> треба, щоб вона поїла якихось типу котлеток чи ще щось. Е, Ось з цією паніровкою вона реально їсть все, що, все, що в ній, вона їсть. Не знаю, що там додають. Ще взяла тунець, бо засумувала за ним на сніданки. Сметана, бринза. Ось такий сир беру на е, ситнички. Так, це з Новуса, і заплатила я за це дев'ятсот чотирнадцять гривень.
І купила також форі, заїхала окремо, тому що в Новусі не було такого нічого. Е, взяла такий домашній фарш, це свинина і яловичина. Але я хотіла взагалі яловичину тільки, але був такий, ну ладно. Я <laughs> не, не роблю такий фарш, тому що в мене немає м'ясорубки. Курячий роблю, тому що є хоча б блендер, там нормально перекручується, а з яловичиною таке вже не прокатить. Тож беру такий. І взяла Єві йогурти на перекус, бо забула в Новусі купити. І тут у мене... Добре, зараз. І тут сто тридцять одна гривня. Ну що ж, зараз буду прибирати і готувати смачний обід. У мене сьогодні було повне фіаско зі сніданку. У мене перший раз не вийшли панкейки. Ось там сковорідка з одним, з однією невдачею, потім друга. Намішала вже декілька разів і нарешті вдалося <laughs> годувати свою дитину. Але щось зі мною таке вперше, не знаю, що це. Буду сьогодні зараз прибирати свій факап. У мене тут просто вже таке коїлось <laughs> вранці. Я була і зла, і через те, що Єва постійно казала, я вже голодна, я голодна, в мене не виходить і не виходить. Тож я вже, я не знаю, пошвиряла тут все на світі, зараз буду загрібати за собою все це <laughs> і розкладати по місцям е, овочі. Ну що ж, першим ділом починаю все розкладати по своїм місцям. У ці відсіки для овочів у холодильнику я розкладаю таким чином. В один такі більш <laughs> чисті овочі по типу помідорів, огірків, а у другий такі брудні. Там у мене картопля, цибуля, морква, туди ж поклала кабачки. Я раніше зберігала такі овочі в корзині, але потім мені не зовсім це все подобається, тому що картопля цвіте, а в холодильнику вона завжди у нормальному стані. Тому тепер тільки так. Кріп і петрушку я намагаюся зберігати ось так от в стаканчику з водичкою. Так набагато довше зберігається. А базилік взагалі складаю в контейнер з водичкою, так він завжди свіжий і ніколи не сохне. Тепер нарізаю кавунчик нам зараз з Євочкою перекусити, такий полуденок у нас. І е, Єва обожнює просто кавун, це її найулюбленіша страва, мені здається, за все, що тільки можна, просто обожнює. В принципі, вона всі а, фрукти, овочі їсть без винятку, а ось з м'ясом і рибкою бувають проблеми. Хоча рибу вона їсть краще, ніж м'ясо.
Тепер, після того, як я все <laughs> поставила по місцям, буду зараз прибирати після свого такого дивного сніданку. У мене просто дійсно тут був такий факап. В мене <laughs> такого давним-давно не було, що прям настільки все не вдавалось. Але нічого страшного, з другої спроби <laughs> все вийшло. Ми з Євочкою поїли своїх панкейків і були щасливі. Так, я розбираю посудомийку з вчорашнім посудом помитим. У нас, як ви бачите, посудомийка не встроєна, просто поставлена під раковину. Вона там на три персони, така малюсінька, але я просто щаслива, що вона в нас є, тому що наша кухня взагалі не пристосована до якої, якоїсь посудомийки. Але я, коли народилась Єва, сказала, мені обов'язково потрібна посудомийка, бо я реально вже не можу. Тому що постійно мити посуд – це просто якийсь капець. Зараз намагаюсь вкласти все, що вона може там помити і вмістити в себе, а вже потім буду мити те, що не влізло. Ставлю всі тарілочки по своїм місцям, обожнюю цю шафу просто, в неї складати тарілочки, просто саме задоволення. Я не пожалкувала, що я її взяла, і вона не потребує такого частого прибирання, як здається на перший погляд. Що ж, довелось прибрати без вас, тому що я не побачила, що мій телефон сказав, що в мене нема місця, <laughs> і він не буде далі знімати. Побачила тільки, коли підійшла щось вимикати, а Євуся там е, робить що? двадцять чотири години на коврі, <laughs> на килимку. Так стало, що ємкості для борошна та цукру у мене залишились зараз порожніми, то перед тим, як туди насипати, я вирішила їх промити добре, тому що вже якось е, хотілося це зробити. Там, де борошно взагалі щось, мабуть, потрапила якась водичка і прилипло десь там борошно до стінки, я вже давно хотіла е, їх промити, тому що вже так око <laughs> тіпалось від цього. Ну і якраз все закінчилось, і це суперовий момент для того, щоб все поперемивати. У мене таких скляних ємкостей небагато. У мене ось така величенька для борошна, потім для цукру маленька, і такі самі у мене для манки і овсянки. І вони стоять у мене на одній поличці, якось мені зручно, що вони всі разом, і є така трошки хронологія, що це все для випічки.
А Єва тим часом, поки я роблю свою справу, вона зробила собі якийсь тут пікнік, налила водичку собі в стаканчик, <laughs> насипала якусь зелені і вирішила, що вона на курорті. І я зараз вже приступаю до обіду, промиваю гречку, буду її робити в мультиварці. Я вже розповідала на своєму каналі, наскільки я сильно люблю мультиварку, наскільки сильно вона мені спрощує життя. Ось так от просто засипали крупу, і воно собі там вариться. І до гречки буду робити фрикадельки з яловичини і ось таким набором овочів. Я хотіла показати, які саме це шматочки, як вони виглядають. Ось мені <laughs> Єва, до речі, влаштувала концерт, поки я готувала. Словом, всю грамівку я пропишу обов'язково в описі під відео, але якщо у вас нема на чому зважити, то просто орієнтуйтесь на ось мої такі шматочки. Це на півкіло фаршу. Я взяла сьогодні яловичина і свинина, але взагалі цей рецепт розрахований тільки на яловичину. До речі, це рецепт Світлани Фус, це дієтолог, і це саме дитячі фрикадельки. Вони виходять дуже легкими, я б сказала, дієтичними, абсолютно нежирними, легкими. І мені дуже сподобався ось цей набір овочів саме до яловичини. Я не дуже люблю яловичину у котлетках, фрикадельках. Мені щось взагалі воно не заходить, а ось всі ці овочі якось нейтралізували ось цей якийсь неприємний присмак. І абсолютно було якось по-новому <laughs> куштувати такого роду фрикадельки. Я буду їх робити так, як було у рецепті, тобто зробити фарш, зробити котлетки і зробити соус, поливку і у духовку. Але <laughs> я б порадила все ж таки обсмажити з двох сторін фрикадельки, а потім уже заливати поливкою і засовувати у духовку. Словом, якщо дуже хочеться щось дієтичного, то робіть, як я показала у відео. Якщо хочете трошечки смачніше, то краще обсмажити котлетки, ой, фрикадельки з двох сторін. Так, по інгредієнтам тут морква, кабачок, селера і цибулька. Чесночку тут небагато, сіль, перець. І зараз я роблю ось таку поливку. Вершкове масло з борошном. Треба так, щоб борошно увібрало в себе масло, дві ложечки столові сметани п'ятнадцять відсотків і овочевий або курячий бульйон. Але у мене такого ніколи немає, тому використовую звичайну воду. Далі тут потрібно додати паприку і мускатний горіх. Мускатний горіх взагалі до яловичини дуже класно пасує, якось саме ця приправа до яловичини дуже класно підходить.
Поки робиться така заливка і м'яско трошки відпочиває, я вирішила помити посуд, який зараз скопичився, для того, щоб потім не перебивати цілу купу посуду. Такі речі, як блендер, терка, я взагалі намагаюсь одразу ж мити, тому що потім це просто горе, це все відшкрібати, одразу все промиваю ще водою, це набагато легше, ніж потім залишити собі таку проблему. Я зараз показую, наскільки легко взагалі формуються ці фрикадельки. Їх можна зробити на пару, можна просто поставити у духовку без усілякої поливки, і теж буде класно, але просто десь поставити, мені здається, на хвилин сорок-сорок п'ять. Тепер я поливаю цією поливкою і ставлю на двадцять п'ять хвилин у духовку. А тим часом хочу зробити ось такі піньочки, як я їх називаю, з кабачка. Буду робити як відбивні, але у яєчко я додала паприку і сушений часник, і сіль. І ось так тепер все як відбивні буду смажити. І хочу зробити до нього, до них точніше, домашній майонез. Я ніколи не робила домашній майонез, і ось просто подивіться, як з першого разу все виходить. Точні пропорції залишу в описі під відео, їх тут небагато, головне це а, олія і яйце. Головний нюанс у тому, що блендер треба поставити на дно і включити, не підіймаючи, ось поки не стане майонезу занадто багато у цьому, у цій, у цьому стаканчику. Ось тільки зараз я його починаю підіймати, і все, <laughs> майонез готовий. Настільки просто, настільки швидко, це всього лише одна хвилина. Якщо є такий погружний блендер, то дійсно гріх його не зробити. Я показую зараз, який він густий, що він не стікає, а дійсно виглядає по текстурі як майонез. І я дійсно вражена, наскільки він смачнющий, його можна дійсно просто їсти. Ну, словом, треба буде тепер не сильно цим захоплюватись, тому що він дійсно вийшов дуже і дуже смачнющий. Я туди поклала часничок для пікантності, для того, щоб змазати саме ці пеньочки. А частину іншу я вже поклала в холодильник. Начиняю, я просто обожнюю такі кабачки або баклажан ще так само роблю. Це просто мій <laughs> найулюбленіший, е, хотіла сказати десерт, <laughs> це моя найулюбленіша страва літа.
Хоча влітку ну все смачнюще, тому що дуже багато класних овочів, фруктів, просто супер, чого тільки кавун <laughs> вартує. Так, я так поперевертала ці фрикадельки для того, щоб вони більш були у цьому соусі. І скажу, що до гречки вони пасують просто супер. Я люблю дуже гречку, я не сильно люблю рис, а ось гречку просто обожнюю. Ось такі вони в розрізі. Нам дуже сподобалось, дуже класні пропорції овочів в цих фрикадельках я собі на замітку взяла.
Заплющу очі, засовуй руку в рюкзачок.
Ой. <laughs>
<laughs> Да. Нащупуй один предмет і кажи, що це.
А, это вот это обувь.
А, правильно, один бал. Давай наступне. Заплющу очі, очі заплющ.
Соник.
Сонік, звідки ти знаєш, що це саме Сонік?
Б- м, Да.
Трошки погрались, тепер повертаємось на кухню для того, щоб прибрати після свого обіду. Складаю фрикадельки у скляний контейнер, які залишились, для того, щоб поласувати ними ще й завтра. За цей час посудомийка вже помила ранковий посуд, тепер буду ставити обідній. Я залишки гречки з мультиварки змиваю водою. Взагалі стараюсь всі залишки їжі обов'язково змивати перед тим, як покласти в посудомийку, тому що вона забивається. І все, що не влізло, або те, що не можна, зараз промиваю вручну. Поки монтую відео, бачу, що моя сковорідка вже дуже сильно забруднилася і треба її буде начистити якось, коли буде вільний час. Я буду, мабуть, це робити моїми новими засобами від Міва. Я показувала їх у минулих роликах, це українське виробництво. І це <laughs> два фактори, які на мене дуже сильно впливають, це що Україна і те, що вони дуже дієві. Я одним із засобів мила решітку і думаю, що він впорається із сковорідкою. На наступних якихось відео обов'язково вам це покажу. Я люблю робити собі такі острівки відпочинку саме з кавою. Саме кава у мене якось відповідає за відпочинок, тому все прибрала, зробила каву і йду до дитини гратися. Ой, а поки мила посуд, ось з'явились уже мені знаки нові.
Мам, ну давай. Ну давай, иди со мной.
Що там ще? І тут ще. А ну, покажи.
И вот.
І тут, і вот.
И вот.
Єва, Єва.
И все, мам.
М.
Смотри. Стой.
І оце. І куди ця стрілка веде, що там?
Стоп, мам.
And if I could show you, I'd hope that you would see.
На вечерю ми захотіли дещо легкого, і я на днях якраз купила кукурузу і думаю, було б непоганою ідеєю якраз на вечерю її зварити. Нещодавно натрапила на відео в інстаграмі, як правильно варити таку молоду кукурузу. Треба ось лушпиння покласти на дно і обов'язково залити окропом. І саме в окропі є ось цей секрет для того, щоб кукуруза молода була дуже сочною і соковитою. Заливаємо окропом і даємо поваритися п'ятнадцять хвилин. Я накрила ще ось так от тарілкою і кришкою ось так прижимаю, для того, щоб повністю кукуруза вся була у воді. Мої скляночки вже висохли, і я засипаю борошном та цукром мої порожні чистенькі скляночки. І залишок цукру, у мене є ще така цукорниця. Вона у мене така підручна, там для сирників, для млинців. А коли треба якийсь десерт приготувати, то вже беру велику склянку і там відміряю з неї. Мені так зручніше. І треба після того, як кукуруза зварилась, щоб вона постояла десь годинку, і тоді вже можна її охолоджувати і їсти. І якраз за цю годинку я пішла поливати свій сад.
Plane moves side to side. One way ticket, I want you in my life. Yeah, I feel a mile high.
Я обожнюю літо. Подивіться, яка краса, якою смакотою взагалі ми будемо зараз ласувати і зустрічати наш вечір. Ми засіли з Євочкою дивитися Соніка, вона від нього зараз фанатіє, і будемо ласувати кукурузою. Вона обожнює кукурузу, особливо з сіллю. Просто сіль <laughs> для Єви – це взагалі краще лакомство, ніж будь-який смаколик з шоколаду, з цукром. Не знаю, дуже любить сіль, тому це якраз страва для неї. Ви, звичайно, кукурузу можете так само смазати вершковим маслом, але я особисто це не люблю, мені якось це не дуже приємно, але ви, якщо любите, робіть.
Ну що ж, я з вами вже буду прощатися. Дякую, що були зі мною і додивились це відео до кінця. Мені дуже приємні ваші коментарі, я їх з задоволенням читаю, відповідаю абсолютно усім. Тому, якщо у вас є що мені написати, обов'язково пишіть, я буду дуже від цього щаслива. Ну що ж, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, хто не підписався. Всім па-па, до нових зустрічей!
The distance. I know it's hard for everyone to understand it, but you're.